Перед початком засідання офіцер ЗСУ Олександр Курсик вручає подяку міській громаді Рівного за постійну і масштабну підтримку військових. Дякує всім рівнянам, всім платникам податків, усім, хто продовжує працювати в тилу, наближаючи перемогу.
Найбільше, напевно, слова подяки привіз і делеговані мені від 14-ї бригади, це усім нашим платникам податків міст нашої громади, тому що завдяки їхній роботі, вашій роботі платяться податки, біжить країна вперед, колеса крутяться, і, відповідно, депутати мають можливість приймати правильні рішення і підтримувати ЗСУ.
Потому одна з фракцій запропонувала виділити кошти для одноразових виплат мобілізованим, що обійшлося б бюджету міста в кругленьку суму – щонайменше 100-120 мільйонів гривень.
100 мільйонів – це про разові виплати в розмірі 30 тисяч для тих, хто зараз іде служити, і 10 тисяч для тих, хто вже служить.
Така ініціатива викликала чималі дискусії у сесійній залі, не стримували свого обурення і присутні у сесійній залі військові. Зокрема, боєць Рівненської 104-ї бригади ТРО Сергій переконаний, першочергово потрібно допомагати воїнам, які на передовій. Додає, нині на фронті вкрай необхідні дрони та станції РЕБ. Вони врятують не одне життя наших захисників, а робити невеликі одноразові виплати – просто викидати гроші на вітер.
Оці такі ідеї, 10 тисяч, вони не рятують життя. Ви виплатили там 30 чоловік, беремо, да, беремо образно мобільний якийсь РЕБ, там 300 тисяч коштує. Ви виплатили 30 людям по 10 тисяч, це там 300 тисяч, і ви купили РЕБ, який перекриє там півроти, допустим, 50 чоловік врятує життя.
Такої ж думки і військовий з 3-ї штурмової бригади Роман. Він запевняє, військовим не потрібні одноразові допомоги у вигляді 10 чи 30 тисяч гривень. Нині вкрай необхідне озброєння, мобільні станції РЕБ та розвідувальні і ударні дрони. Без цього втримати лінію фронту українським захисникам просто не вдасться.
Мотивацію ту, яку кажуть про 10 тисяч гривень, я теж колег з інших підрозділів підтримую. І це не є мотивація бійця. Мотивація бійця – це забезпечення озброєння в достатній кількості, щоб воно було, а всього у нас все є, якби все забезпечення бригади.
Свою думку з приводу одноразової допомоги мобілізованим висловив і військовослужбовець Олександр Курсик. Він переконаний, це потрібна справа, але нині не на часі. Бо й бюджет Рівненської тергромади не резиновий. Наголошує, першочергово кошти потрібно виділяти на дрони та інше озброєння.
Я вважаю, що кожна ідея, яка йде на сприяння перемозі і підтримці Збройних сил, вона є позитивна. Але в даному випадку, в конкретному випадку, я не погоджуюсь, тому що я вважаю, і мої побратими так само вважають, що потрібно зараз вкладати всі гроші, всю енергію, всі зусилля, всю підтримку, всі молитви тільки напередок, тому що треба втримати лінію. В тилу премії, виплати одноразові, вони не змінять ситуацію.
Тієї ж думки і секретар Рівнеради Віктор Шакирзян. Він запевнив, допомога ЗСУ залишається пріоритетним питанням для міської влади. При цьому наголосив, будуть і надалі виділяти кошти на дрони та інше необхідне нашим захисникам обладнання. Загалом, відповідно до прийнятого на цій сесії рішення з міського бюджету на підтримку ЗСУ та питання, пов'язані з війною, Рівнерада додатково виділила ще 270 мільйонів 900 тисяч гривень. З урахуванням раніше виділених на ці статті 156 мільйонів, загальна сума коштів, які містом Рівне буде спрямована на підтримку Збройних сил України та інші питання, пов'язані з війною, становить безпрецедентну суму у 427,2 мільйони гривень.
Дуже було важливо, щоб саме прийшли військові і пояснили, ну, потрібно це чи їм не потрібно. Саме вони, фактично перебуваючи там, ну, захищаючи нашу державу, вони чітко розуміють, яка є потреба. Потреби озвучили вони теж, ви почули, це є реби, це є дрони, це те, що є фактично сьогодні ефективне. І це фактично спасає життя саме наших військових.
Отож, за виділення одноразової допомоги мобілізованим депутати не проголосували, вважаючи такі рішення популістичними від певних політиків. Натомість вирішили допомагати військовим реальними справами.